Пісні вночі, дев'ятнадцяте лютого. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв, четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Хоча молитва є привілеєм, а не наказом, наш стан робить її необхідністю. Оскільки людина відпала від своєї первісної досконалості, наша плоть має вади, слабості. Однак ми, як нові створіння, несемо відповідальність за ці слабості. Єдиний спосіб звільнитися від такої відповідальності – прийти до престолу благодаті і там отримати своєчасну допомогу. Тому кожен, хто часто приходить у молитві до престолу благодаті, показує, що він розуміє необхідність використати нагоду, яку Бог приготував у його інтересах і як його привілей.